Шановні пані та панове, я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі, і сьогодні ми обговоримо дуже-дуже політичну тему. А саме ми будемо розглядати психологічний портрет Дональда Трампа. У зв'язку з подіями, які відбуваються в Америці зараз, звісно, відбуваються у нас в Україні, я і хочу розібрати Дональда Трампа з психологічної точки зору. Чому Трамп цікава особистість для психологічного аналізу? Дональд Трамп – одна з найцікавіших, одна з найсуперечливіших постатей, можна сказати так, людей із політики на даний момент. Його стиль поведінки, його стиль комунікації викликають зараз і завжди викликали дуже багато суперечок серед населення, так і Америки, так і всього світу. Для мене, як для психолога, Дональд Трамп є цікавим кейсом, адже його яскравий публічний образ можна розібрати і дещо побачити, чим ми сьогодні з вами і займемося. Зараз я трошки попереджу. Те, що я зараз буду говорити, це не є діагнозом. Я з ним особисто не знайома, над ним свічку я не тримала, звісно. Я буду говорити з точки зору психології особистісної все те, що ми можемо побачити в публічному просторі, тобто це інтернет, це Ютуб. Поговоримо про його біографію, поговоримо про його дитинство і поговоримо про його публічні висловлювання. Отже, розглянемо психологічні риси Трампа. Перше – це потреба в нарцисичному схваленні. Сюди входить потреба у постійному визнанні та постійному схваленні. Висока самозакоханість. Як ми це можемо побачити? Він дуже часто говорить: я найкращий президент, я та людина, яка допоможе Америці. Ніхто ніколи не зробив більше, ніж я. Ну і, звісно, сюди входить демонстративна поведінка. Це великі жести, голосні заяви і прагнення бути в центрі уваги. Це притаманно людям нарцисичного характеру. Ось недавно був випадок. Трамп у нас з короною, тобто це фейкова обложка журналу Time, його опублікував Білий дом, там, де він присобачив, я так розумію, сам собі ту корону. Тут навіть нема про що говорити, це реально демонстративна поведінка, ми її з вами бачимо, як ведуть себе люди з нарцисичними рисами особистості. Ну і, до речі, він же себе називав королем. Але нарцисизм у політиці може бути і плюсом, і не тільки мінусом. Тому що, з одного боку, це допомагає створювати харизматичний, сильний образ. Ну, а з іншого боку, це може спричинити ігнорування критики взагалі. Тому в політиці нарцисизм є навіть трошки і перевагою, тому що йде все ж таки предвибірна кампанія. Предвибірна кампанія також включає в себе і політичну психологію. І для того, щоб помічали такого лідера, як Трамп, потрібна харизма. І це йому може йти на користь. Друге, що ми можемо побачити в поведінці Дональда Трампа, це махівіалізм. Що це таке? Це стиль поведінки людини, ігнорування будь-яких моральних цінностей заради досягнення своїх цілей. Трамп – це мастер маніпуляції та стратегічного мислення. Що він використовує? Харизматичний стиль ведення переговорів, агресивну риторику для дискримінації опонентів своїх. Ну і, звісно, гру на емоціях аудиторії. Викликає страх, надію, обурення. Взагалі, коли ти дивишся на Дональда Трампа, він в тебе викликає емоції. До речі, дуже сильні, як ми зараз можемо бачити, що зараз відбувається в Америці. Ще йому притаманна імпульсивність. Трамп відомий своїми імпульсивними реакціями у Твіттер. Ми всі пам'ятаємо, що він може написати. Що подумав, то і ляпнув туди. На, давайте, читайте. І люди, да, читають, реально, ви ж розумієте, так? Це також може бути маніпуляція. Часто Трамп вступає в суперечки на публіці. Також ми це можемо в нього побачити. Йому ще притаманна домінантність. Він взагалі не сприймає критику або реагує на її зовсім не так, як потрібно реагувати людині, яка може стати президентом. Ну і часто він ігнорує поради експертів. А тепер ми з вами пройдемося трошки по дитинству, тому що, як ми знаємо, дитинство дуже сильно впливає на всіх нас. Його батько Фред Трамп мав жорсткий характер. Стиль виховання в нього також був жорсткий. У сім'ї була атмосфера конкуренції та прагнення досягти будь-чого, будь-якою ціною. Маленького Трампа виховували як майбутнього бізнесмена, що зараз пояснює його прагнення стати президентом, піти в політику, видатною постаттю стати, мільярдером або мільйонером. Це все пішло з дитинства. Раннє його занурення в бізнес-середовище, в якому він спілкувався з видатними постатями та політиками, зараз це все він використовує у своєму стилі керування. А зараз ми з вами поговоримо про його поведінку та його стиль комунікації. В нього є яскраві висловлювання, вони короткі, але вони яскраві, ті, які запам'ятовуються людям. Часто Трамп перебільшує, роблячи заяви. Ну, наприклад, це був найбільший натовп за всю історію Америки на інавгурації президента. Це називається гіперболізація. Трамп використовує слогани. Його послання, його меседжі завжди розуміють люди. Він не пише дуже складно політичною мовою. Його розуміють всі, навіть ті, хто далекий взагалі від політики. Ну і Трамп, звісно, славиться спонтанністю і непередбачуваністю. Як ми це вже з вами зрозуміли. Він дуже часто змінює свою позицію, що може бути, в принципі, такою тактичною грою, а і може бути наслідком імпульсивності. Тож давайте ми з вами розберемося, чому так багато за нього проголосувало людей і чому він так подобається людям, тому що він все ж таки переміг у виборах. З такими людьми, як Трамп, і взагалі з усіма політиками працюють реальні політичні психологи, які допомагають Трампу впливати на маси людей. Як політичні психологи допомагають Трампу виграти. У Трампа образ свого хлопця. Він не використовує якихось політичних конструкцій, які будуть незрозумілі людям. Він завжди просто, але чітко і коротко розмовляє. Це ми можемо побачити. Що ми можемо побачити у ці танці, які танцювали Трамп? Це також допомагає бути ближче до народу. Звісно, він грає на емоціях людей. Він обіцяє зробити Америку краще, в принципі, як і всі політики. Це предвиборча така агітація. Зробити Америку ще кращою, боротися з якимись там елітами і, звісно, відновити справедливість. Він використовує агресивну риторику, яка може подобатися тим людям, які хочуть сильного лідера. Ну, звісно, махіавелізм йому допомагає. Це не політична така психологія, він, мабуть, такий і є, тому що він виріс у такому середовищі, в якому треба було боротися за владу, за гроші, будь-якою ціною. Можна сказати, йти по трупам і здобувати собі це визнання. Отже, давайте ми з вами підведемо висновки. Дональд Трамп дуже суперечлива особистість, у якій поєднуються нарцисизм, махіавелізм, домінантність та імпульсивність. Його стиль комунікації та керування робить його популярним, але суперечливим лідером. Цей психологічний аналіз дозволяє нам краще розуміти, чому певні лідери приваблюють все більше людей і чому люди за таким лідером йдуть і голосують за нього. І як психологія може впливати на маси людей. Ну і якщо вам сподобалося це відео, ставте мені, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій YouTube, підписуйтесь на мій Instagram, пишіть мені в дірект в Instagram, якщо вам потрібна психологічна моя допомога або сексологічна. Записуйтесь на консультацію, підписуйтесь на мій телеграм-канал, залишайтеся зі мною і чао!